Так, добротний велосипедик. Електро приїхав з Швейцарії. Швейцарці гімна не купляють, то я вам скажу зразу. Практичний. Він там від'їздив десять років і ще тут двадцять від'їздив. Дуже добротний той велосипед, такий сільський варіант. Можна тут собі кошик поставити. Дуже комфортний, проїжджає до п'ятдесяти кілометрів. Має, значить, у нас гідравлічні дискові гальма. Тут, от дивіться, такий комп'ютер. Різні режими, є стандартний режим, екорежим. В екорежимі можна проїхати там вісімдесят кілометрів, стандарт в районі десь там сімдесят. В такому режимі спорт, Ніген, то можна проїхати до п'ятдесяти кілометрів. Все відносно, є серворуль, регулюється. Той велосипедик ще, що має дуже добре, він має понижені передачі і повишені, такі як спортивний велосипед. Для мужика то дуже добре є, десь на рибалочку собі поїхати, такі по сільських е, по дачах. Має тут, дивіться, бачите, що тут таке є? Це є такий амортизатор. Їдеш собі по селі і позвоночник не, не получає дискомфорт. М'ягенько тобі і зручно, і класно їхати. Акумулятор тут Panasonic, мотор Panasonic двісті п'ятдесят ватний. Дивіться, отут всередині от шрам стоїть, це є е, понижені передачі, тих три, що я показував. А тут і касета теж на повишені передачі. Велосипедик в добротному стані, фірма Flyer, алюмінієвий, двадцять шість колеса. То в районі на ріст метр шістдесят, метр сімдесят. Резина Швальба Плюс. Це є антипрокольна, щоб ви розуміли. Можна і по колючках вже їхати, і де не хоче, і не переживати, що щось станеться. Кошик за бажанням можна прицепити. Є дзвінок, є фара. Все працює. Зараз вам ще покажу. Заряд... Так, є зарядний пристрій. В комплекті оригінальний. Батарея тут, як бачите, є ключик. Знімається, ставиться дуже легко. Тест, тест батареї, бачите, нажав. Все як має бути, заряджено, все працює. Підсилаємо по Україні без проблем новою поштою. Комусь буде цікаво, то пишіть.